Богдан Притула. Йорі. Вона прокинулась від вибуху, уже вкотре переривався її неспокійний тривожний сон. Піджавши хвоста, вона сиділа під столом і трусилася. Останній місяць вона не могла спокійно їсти і спати, виснажена постійною тривогою, наче загублена дитина, не знала, що робити. Спочатку кілька тижнів тому її хазяї, налякані потужним вибухом, що стався в той день, позбиравши клунки, кудись подалися. Двоє стареньких, не схотівши покидати дім, лишилися з нею. Тоді вона хоча б трохи почувалася в безпеці поруч з близькими її людьми. Але зараз, коли й ті двоє змушені були покинути домівку, лишивши її на сусідського дядечка, Йорі остаточно занепала духом. Виснажена нескінченним страхом, вона просто лежала під столом із заплющеними очима. Час від часу собачка провалювалася в сон, єдине місце, де вона почувалася щасливою останній місяць. Але пробудження завжди було одинаковим – вибух. Прокинувшись, вона оглянулась навколо, посиділа ще хвилин з 10, поки все не втихло. Десь на дворі почулися крики. Йорі знала, що то дядько приніс їй поїсти, тому підвелася на лапи і сторожко подріботіла до вхідних дверей. У неї було вдосталь їжі і води, але безкінечний страх чогось невідомого і жахливого сильно змучив її. Йорі не знала, що відбувається, вона лише відчувала щось темне, що нависло над її домом, чула тисячі криків і плачів, але не знала, що це таке. Вдосталь наївшись та напившись, собачка повернулась назад під стіл. Вона ще з годину сиділа, нашорошивши вуха, поки нарешті заспокоїлась і провалилася в сон. Йорі бігла по безкрайому жовтому полю пшениці. Подекуди росли польові квіти, а над головою було чисте блакитне небо. А собачка все бігла і бігла, навіть не знаючи куди і навіщо. Але вона відчувала себе щасливою. Але раптом вона почула страшної сили вибух, а потім гуркіт. Це миттю витягло її з країни сновидінь. Тваринка від несподіванки чкурнула на двір і, побачивши відчинену вибуховою хвилею хвіртку, вискочила на вулицю. Йорі остаточно зірвалася. Цей вибух став для неї останньою краплею.
Вона не знала, що робить, не знала, куди й на що біжить, але все мчала і мчала. Собачка вже вибігла за місто і бігла вздовж траси, поки не впала знесилено на узбіччі. Важкі краплі дощу впали на ніс собаці. Невідомо скільки пролежала вона там, на холодному, мокрому узбіччі. Йорі заворушилася і кволо підвелась на лапи. Повільно ними перебираючи, посунула вздовж дороги. Дощ посилювався, а вдалині щось гупало і гуркотіло. Хто зна, може, це просто грім, а може, щось набагато страшніше, що може забрати десятки, сотні невинних життів. Йти було важко, лапи запліталися. Йорі час від часу падала на розмоклу від дощу землю, але підводилася і рухалася вперед, наче щось її тягло саме в тому напрямку. Раптом над дорогою щось різко просвистіло і вибухнуло на дорозі метрів за 100 від собачки. Її відкинуло хвилею, і далі настала темрява. Розплющивши очі, Йорі побачила перед собою миску з молоком і кілька кісток. Роззирнувшись навколо, вона зрозуміла, що знаходиться в теплій скромній хатині. Згодом собачка побачила бабусю, яка поралась на кухні. Йорі кинула сторожкий погляд на стареньку і підійшла до тарілки. Нарешті за кілька днів вона змогла вдосталь поїсти. Лапи все ще трохи боліли, але все наче було в порядку. Її лише відкинуло хвилею від вибуху, не зачепивши осколками. За трапезою тваринка не помітила, як бабця підійшла до неї. Схилившись, вона ні слова не сказала, просто провела рукою по брудній голові й спині. Наївшись, Йорі заснула. Уві сні вона гуляла по квітучому полю, скрізь літали метелики, небо було блакитним і безхмарним. Собачка бігла повз тисячі прекрасних квіток. Дув приємний вітерець, все навколо було наповнене життям. Але з часом небо почало затягати чорні хмари. Квіти в'яли, приємний вітерець перетворився на пронизливий і холодний. Почався град, але не звичайний, а чорний. Там, де падали важкі холодні кулі, земля вмирала, висихала, назавжди забувала про кольори й радість. Враз пролунав вибух, і Йорі, відразу прокинувшись, вилетіла з хати на двір.
У небі вона бачила той самий град зі сну. Як тільки льодяні кулі торкалися землі, чулися вибухи, і вдалині з'являвся чорний дим. Все село окутав сірий морок, сусідні до бабциної хати були потрощені і горіли мертвотно червоним вогнем. Йорі відбігла від хати метрів на 200 і вже звідти, оглянувшись, помітила бабцю, яка стояла на порозі і сумно дивилась їй услід. І тут старенької не стало. Лише над уламками заклубочився чорний дим у танці червоних язиків. Минали дні, Йорі все йшла вперед у невідомість, а в душі вона все ще відчувала незабагненний страх. Вона знала, що сталося щось жахливе, але не усвідомлювала, що саме. У неї над головою пролетіли чорні тіні, іноді вона чула тисячі криків, що зразу ж завмирали і потопали у вічності. Сили все швидше покидали тваринку. З кожним днем ставало все холодніше, все частіше паморочилося в голові, лапи запліталися, і вона падала на узбіччя без свідомості. У неї перед очима з'явився міст. Вона вже майже без сил, вкладаючи всю силу свого духу, доповзла до споруди і вже там упала без сил. Вона не знала, скільки часу минуло. Єдине, що вдалося згадати, кількох людей, які світилися білим світлом. Йорі не боялася їх, підсвідомо відчувала, що вони її не скривдять. І бабця, і дядько також світилися сліпучо білим сяйвом. Останнім, що пам'ятала собачка, було те, як постаті взяли її на руки і занесли до машини. Додому, подумала Йорі. Читав Павло Зінченко. Постскриптум. Зі слів автора, твір засновано на реальних подіях. Після початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України його сім'я була змушена виїхати, лишивши Йорі в Ірпіні. Це було боляче, але іншого виходу у них не було. Під час окупації з собачкою сталася неймовірна історія. Ймовірно, під час прильоту хвіртка їхнього двору була відчинена, і Йорі, налякана вибухами, втекла. Вона 7 днів йшла напівмертвими вулицями та дорогами, аж доки волонтери не підібрали її. Чудом Йорі вижила, благополучно за допомогою волонтерів добралася до їхнього тимчасового помешкання на Волині. Описані ж події в творі являються плодом ранньої творчості автора, який уявив, що пережила його улюблениця в перші дні військового вторгнення російських загарбників.